Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Забили, але програли. Рівненський «Верес» не зумів втримати перемогу над Житомирським «Поліссям».
Тут треба зараз розмовляти з командою.
Повертають собі кубок. Рівненська «Славія» стала володарем Кубка Рівненського району. Неймовірне досягнення. Вперше в історії рівнянин став чемпіоном світу з кікбоксингу WAKO серед молоді.
То я як це взнав, я, звісно, був щасливий, що я такий як перший з Рівного.
Забили першими, але програли. Після паузи на міжнародні змагання повернулися матчі У П Л. Рівненський «Верес» гру шостого туру проводив на виїзді проти, на даний момент, одного із лідерів змагань – Житомирського «Полісся». Старт поєдинку був за рівнянами. Колективу Олега Шандрука вдалося забити швидкий гол. Владислав Шарай якісно пройшов флангом і навісив під вбігання Миколі Гайдучику. Нападник не підвів і забив уже на шостій хвилині матчу. Ще чимало нагод створили команди біля обох воріт за перший тайм, але більше голів забито не було. Гості відігралися уже по перерві. На п'ятдесятій хвилині навіс з флангу замкнув Олексій Гуцуляк. Через вісім хвилин по тому господарі заробили право на одинадцятиметровий. Арбітер поставив пенальті за гру рукою від Протасевича. Вердикт впевнено реалізував Олександр Назаренко. Попри тридцять хвилин матчу, які ще залишалися зіграти, Верес врятуватися не зумів. Не забив більше і клуб із Житомира. Відтак два один на користь Полісся у протистоянні з Вересом.
Це наша проблема. У нас е, поки що немає цілісної гри. Якщо ми будемо виглядати протягом е, дев'яноста хвилин, так як ми виглядали в першому таймі, так як ми е, кінцівку матчу провели, тоді ми можемо сподіватися і, напевно, розраховувати на більшу кількість перемог в чемпіонаті.
В першому таймі непогано виглядали, були швидкі контратаки, де могли розпорядитися з м'ячом краще, я вважаю. В третій зоні останнього пасу не вистачало. У другому таймі, звичайно, ми вже другу гру поспіль чомусь втрачаємо концентрацію і пропускаємо непотрібні голи, де можемо максимальніше зіграти якісніше, чомусь от треба зараз розмовляти з командою.
Для Вереса поразка від Полісся стала четвертою за шість матчів нового сезону в У П Л. Також у рівнян одна нічия та перемога, відповідно, чотири набрані очки та тринадцяте місце у турнірній таблиці. У сьомому турі Верес вдома прийматиме Інгулець. Гра запланована на двадцять друге вересня. Майбутній суперник наразі на чотирнадцятому місці і розташувався відразу за рівнянами. У команди із Петрового на один заліковий пункт менше.
Зазнали першої поразки. Молодіжна команда рівненського "Вереса" на виїзді поступилася одноліткам з Полісся. Рахунок матчу три один. За "Верес" Ю дев'ятнадцять забив Ренат Дубовик, реалізувавши одинадцятиметровий удар на тридцять дев'ятій хвилині. Житомиряни усі свої м'ячі забили у другому таймі. Для підопічних Станіслава Опілкова це перша поразка за шість матчів. Також у колектива дві перемоги та три нічиї, а відповідно дев'ять очок та шосте місце у турнірній таблиці. Далі у молодіжки рівнян гра проти однолітків із команди «Інгулець». Поєдинок пройде напередодні матчу дорослих команд двадцять першого вересня. Майбутній суперник ще не перемагав. У юнаків з Петрового лише одна нічия та п'ять поразок.
Які емоції можуть бути після поразки? Програли гарному супернику. Була така принципова гра з позиції турнірної таблиці, але нічого страшного, ну, бувають поразки у всіх команд. Тому е, єдине, що, що як прикра поразка в тому аспекті, що ми дуже багато створили сьогодні, непогано грали, перший тайм зовсім переграли, вважаю. На другому таймі зробили поправки, зробили корективи, але хлопці не почули цих корективів, на жаль. І вийшли спочатку, зразу отримали гол.
Історичний сезон. Жіноча гандбольна команда «Рівне ДЮСШ чотири» представила колектив перед першим у власній історії сезоном в Суперлізі. Жіночий колектив перший в історії Рівненщини, який представляє нашу область на найвищому рівні в українському гандболі. За словами головного тренера Юрія Павловича Басюка, у команді зберігся минулорічний склад, який виграв золоті медалі вищої ліги. Також до колективу доєдналися гравчині із досвідом виступів у Суперлізі. Поставили колективу і задачі. Поправки на дебютний сезон ніхто не робить, хочуть, аби команда увійшла в трійку призерів, а також пробилася у фінал чотирьох Кубка України. Плани амбітні, але їх виконати буде не так і просто. Рівне ДЮСШ чотири уже зіграла два перші поєдинки Суперліги. На домашньому майданчику рівнянки помірялися силами проти минулорічного бронзового призера команди «Спартак» із Києва. Два матчі пройшли фактично за однаковим сценарієм. Гравчині Юрія Басюка нав'язували боротьбу протягом одного тайму, а от у другій половині виникали проблеми. У підсумку дві поразки – тридцять п'ять двадцять сім та двадцять шість двадцять два.
У нас смена в составе, еще не, не, не сыгранные. И показали мы не ту игру, на которую мы способны. Взаимодействие немножко отсутствует у игроков. Но я думаю, что потихонечку к концу чемпионата мы будем выглядеть все лучше и лучше, и краще, краще и краще.
Поїхали, побачили, перемогли. Троє рівненських кікбоксерів WAKO повернулися із медалями з чемпіонату світу, що пройшов в Угорщині. Ці змагання є найпрестижнішими серед молоді. Рівняни на батьківщину привезли бронзову, срібну і вперше в історії золоту медаль такого рівня. Про непересічний успіх рівнян на міжнародній арені у матеріалі далі. Знайомтесь, сімнадцятирічний Андрій Сурага, перший в історії рівнянин, який став чемпіоном світу серед молоді з кікбоксингу WAKO у ваговій категорії до дев'яноста одного кілограму.
Я як це взнав, я, звісно, був щасливий, що я такий як перший з Рівного.
В угорському Будапешті рівнянин у півфіналі не залишив шансів представнику Туреччини. У головному поєдинку зійшовся із на той момент діючим чемпіоном світу з Хорватії. Втім, нашому бійцю конкуренцію той скласти не зумів. Андрій Сурага впевнено переміг та забрав титул світового чемпіона серед молоді до дев'яноста одного кілограму.
Коли мені підняли руку, я виходив на п'єдестал, я, я не міг повірити в це. Але дуже радий, що так сталося. Дякую дуже велике своєму тренеру, всім спонсорам, моїй мамі, тому що моя мама вклала дуже багато роботи, так само в мою перемогу. Так що вона теж чемпіон світу, можна сказати.
До цього здобутку Андрій йшов десять років, змінюючи кікбоксинг на бокс та навпаки. Задоволений, що не зійшов з дистанції та досягнув бажаного. Окрім Андрія, в Угорщині також виступав рівненський кікбоксер WAKO Євгеній Аулов. Він змагався у ваговій категорії до п'ятдесяти одного кілограму. У першому бою спокійно розібрався із поляком, а у півфіналі здолав першого номера у світовому рейтингу представника Туреччини. Здавалося, що фінальний бій із казахом – формальність.
Вже здавалося, що золото в кишені. Я вийшов після пів- полуфіналу травмований, вийшов, виходить, без двох ног, е, повідбивав собі коліна, ноги.
Головна сутичка була непростою, але Аулов намагався тримати усе під контролем. По завершенню сутички був впевнений – переміг, але судді вирішили по-іншому.
Обідно, коли ще ти розумієш, що ти цей бой, е, бій виграв, а виходить так, що е, судді не дорахували е, кінечні очки і виходить, що проіграв.
Тренують хлопців Ігор Гуцалюк та Іван Нечипорук. Зокрема, пан Ігор каже, був впевнений у своїх вихованцях. На його думку, мали привозити дві золоті медалі, окрім Сураги, заслужив і Аулов.
Він виходить дуже розслаблений на бій і впевнений в собі. Може, трошки суддям це не сподобалось, він десь руки опускає, б'є з різних сторон, Веде себе вальяжно. І я думаю, що просто судді його, як кажуть по-нашому, трошки з'їли із-за того, що він сильно вальяжний і розслаблений. Хоча він для, для по мені і багато по кому він би став першим.
Третій представник від Рівненщини на чемпіонаті світу серед молоді в Угорщині Максим Голубков. Хлопець повернувся також із медаллю на грудях. Виступав у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограму. Було одинадцять конкурентів. Спершу здолав ірландця, а от француз виявився не по зубам. На думку спортсмена, забракло витривалості. У підсумку бронза.
Вигравав е, перший, другий, боролись дуже за очки, за бали боролись. Е, Тільки в фіналі не вистачило, щоб дожати в кінці. А так майже виграв.
Тренує Максима Голубкова діючий військовослужбовець Роман Кроль. Розповідає, поєдинки усіх рівнян спостерігав із позицій. Каже, не завжди міг бути присутнім на тренуваннях свого спортсмена, тим не менш його виступом задоволений, як і виступом усіх інших наших хлопців.
Надзвичайно щасливий, тому що в воєнний час відправити трьох талановитих хлопців на чемпіонат світу по молоді – це змагання найвищого рингу до вісімнадцяти років. І привезти сюди повний комплект. Ми маємо чемпіона світу, срібного призера, бронзового призера.
Готувалися до чемпіонату світу спортсмени протягом року, здебільшого покращували майстерність у залах «Легіон» та «Будокан». Також тренери часто організовували спільні збори, де кікбоксери могли конкурувати один з одним, набирали форму і через різноманітні турніри.
Достатньо е, хороших умовах тренувалися, максимально все їм було предоставлено. Так само і тренери, тренери над ними працювали. Фінансування, може, недостатньо вистачало, але над цим працюємо.
Досягнення рівненських кікбоксерів WAKO – це уже історія. Попереду чимало непідкорених вершин, зокрема і у кікбоксингу серед дорослих, де уже з нового року виступатиме діючий чемпіон світу серед молоді Андрій Сурага. Маленькими кроками до великих мрій. Драма у Костополі та довгоочікуваний прохід «Маяка». Команди із Рівненщини зіграли матчі відповіді попереднього етапу Кубка України серед аматорів. Костопільці після мінімальної поразки на виїзді вдома зробили усе, аби пройти далі, але пропустивши двічі наприкінці матчу, завершили свої виступи у цьогорічному Кубку України серед аматорів. Рахунок двоматчевого протистояння один три на користь еф ка «Луцьк Сантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість. Сарненський «Маяк» і в другому матчі був сильнішим за свого суперника. Сарненці забили першими, втім пропустили двічі у відповідь. Гра перейшла в екстратайми. Там представники Рівненщини забили два м'ячі та забезпечили собі перемогу. Рахунок двоматчевого протистояння чотири два на користь «Маяка». Відтак команда із Сарн вперше за п'ять років долає перший раунд Кубка Аматорської асоціації футболу України.
Все вирішив один гол. На рівненському авангарді п'ятнадцятого вересня відбувся фінал Кубка Рівненського району. У головному матчі зійшлися еф ка «Славія» із Рівного та еф ка «Карс» зі Здолбунова. Колективи створили чимало моментів біля обох воріт, але переможця визначив всього один гол. Результативний удар на рахунку Романа Цілюкова, який відгукнувся на навіс від Тараса Топоровського, голкіпер здолбунівців врятувати свою команду не зумів. Тим не менш, мали гравці Карсу нагоди відновити паритет і перевести гру в екстратайми, але не склалося. Славія із Рівного повертає собі Кубок Рівненського району. Перша домашня гра і друга поспіль перемога. Жіноча футбольна команда із Костополя «Погорина», яка представляє Рівненщину у першій лізі України з футболу, зіграла свій перший домашній поєдинок. У гості приїхав еф ка «Ладомир-два» із Володимира. Поєдинок для гравчинь Олени Рудої розпочався не надто вдало. Команда пропустила уже на четвертій хвилині із пенальті. Втім, ще до перерви гравчині із Костополя забили двічі. Спершу відзначилася Іванна Болванець, а за кілька хвилин відправила м'яч у сітку Вікторія Шелест. Результат першого тайму у підсумку і став фінальним два один. Це навіть попри те, що всередині другого тайму суперник отримав право на одинадцятиметровий удар, але пенальті реалізувати не вдалося. Ця перемога є другою за два матчі для футболісток Олени Рудої. Наразі Погорина очолює турнірну таблицю групи А першої ліги. двадцять другого вересня представниці Рівненщини їдуть на Закарпаття, де зіграють проти Минаю. Баскетбольна команда «Рівне» готується до другого у своїй історії сезону в Суперлізі. Команда у себе на сторінках у соцмережах повідомила про продовження контрактів із ключовими гравцями минулого сезону. У команді залишилися Дмитро Тимощук, Олексій Соловйов та Максим Мочалов. Також клуб підписав екс-капітана команди «Прометей» Дмитра Головчика, який у минулому сезоні виграв вищу лігу та став фіналістом Кубка України. Доєднався і Олександр Гарбар, бронзовий призер вищої ліги минулого сезону у складі «Ніко Баскет». Приїхали і нові легіонери. Зокрема, доєднався американський захисник Айзея Фуллер, американський важкий форвард Род Браун. Зіграли рівняни вже два тренувальні матчі, зуміли у Рівному перемогти Дніпро сімдесят сім шістдесят шість та поступилися сімдесят чотири сімдесят два Івано-Франківській Прикарпаття Говерлі. Суперники будуть, як і рівняни, у новому сезоні змагатися у Суперлізі. Також серед найсильніших зіграють Старий Луцьк, Київбаскет, Кривбас, Дніпро, Одеська Біпа, Черкаські Мавпи та Запоріжжя. Загалом дев'ять команд.
Змагання буде проведено в два етапи. На першому етапі команди зіграють три кола за туровою системою календаря у форматі баблів. На другому етапі, як і в минулому сезоні, команди визначать чемпіона України у плей-офф. Наші на чемпіонаті Європи. З шостого по восьме вересня відбувся чемпіонат Європи з флаг-футболу дві тисячі двадцять чотири серед юніорів у місті Білград, Сербія. Близько п'ятсот юних хлопців та дівчат з одинадцяти країн взяли участь у міжнародних змаганнях. Цьогоріч до складу збірної України увійшло дев'ять спортсменів та двоє тренерів з клубу «Здолбунівські орли». За підсумками змагань наша збірна посіла восьме місце у загальному рейтингу в категорії Ю п'ятнадцять Мікс – змішані команди хлопців та дівчат. Вітаємо спортсменів та збірну. У Рівному відбувся чемпіонат Рівненської області з бадмінтону. Змагалися два дні на спортивній базі Рівненського економіко-технологічного фахового коледжу НУВГП. Проявляли свою майстерність у п'яти категоріях: чоловіча одиночна, жіноча одиночна, чоловіча парна, жіноча парна та змішана парна категорія хлопець-дівчина. Участь брали спортсмени від чотирнадцяти років. За підсумком змагань у кожній категорії були визначені переможці та призери. Нагородили найкращих. У Рівненській обласній державній адміністрації відбулося нагородження спортсменів та тренерів, які представляли та захищали честь України на міжнародних змаганнях. Сертифікати на грошові виплати отримали учасники та призери як Олімпійських, так і Паралімпійських ігор у Парижі. Не забули і про тих, хто примножував славу Рівненщини на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу та чемпіонатах України. Пам'ятні нагороди отримали також і тренери. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV media group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на зе ес у. Нехай щастить!